Піша проща матерів Закарпаття відбулася в нашому краї вже в 11-те. Цьогоріч віряни зібрались в центральній частині села Лавки на Мукачівщині для проходження слідами блаженнішого великомученика Теодора Ромжі. Люди в молитві пішою колоною долали відстань до села Лохово.
Проща матерів молитві цього року проходить в незвичайний спосіб, що ми пройшли тою дорогою, якою блажений священномученик Теодор Ромжа їхав з Лавок до Лохова. А в Лавках він освятив останню церкву за свого життя і звідти попрямував до села Лохово, а тут, в селі Лохово, він відправив свою останню божественну літургію в церкві.
Вже після освячення Теодор Ромжа попрямував дорогою до Іванівців, де на блаженнішого представники тодішньої влади здійснили напад. Переживши побиття жорстоке, мучення його закінчились вже восени 47-го року у Мукачівській лікарні, де єпископа отруїли.
Піша проща, якою ми пройшли, присвячена в честь блаженного священномученика Теодора Ромжі, щоб відновити ту правду і засвідчити, що в цьому святкуванні 70-річчя від його смерті, що ми не забули, ми вірні католицькій церкві, за яку він, будучи єпископом Східної церкви, зберіг єдність із католицькою церквою аж до смерті.
Молитви матерів Закарпаття спрямовані на тепло для обездолених, на злагоду у сім'ях неблагополучних.
Господа нашого. Амінь. Душе святий, вітаємо Тебе посеред нас, дякуємо за Твою присутність і просимо Твого натхнення.
В останні вихідні травня у безхмарне небо над Мукачівщиною линули прохання тих, хто приводить у світ життя.
Стараємося, молимося, просимо за всіх матерів, за всіх наших дітей, за сім'ї, які неблагополучні сім'ї. То ми вже дуже много молитви матерів випросили у Господа Бога Пресвятої Діви. Дуже много ми випросили ласки у Бога.
Сотні матерів зі всіх куточків Закарпаття приєдналися до ходи вшанування мученицької смерті через відданість вірі.
Багато років уже відбувається щороку паломництво матерів молитви. Це є такий рух католицької церкви, де збираються щотижня по спільнотах матері, які моляться за свої діти, за навернення грішників, за різні проблеми, трудності.
І завжди воно відбувається на іншому місці. Кожного року вони самі вибирають собі, де на різних городах і селах воно вже було.
Вірність Богу постійно об'єднує та підтримує як людей, так і людяність та милосердя в кожному з нас, адже саме вони народжують на цій землі любов.